Про те, якої сили був буревій, свідчить зірвана покрівля, що звисає із сільської ради. Працівники кажуть, вітру такої сили не пам'ятають за усе своє життя.
Минутне діло, зірвало на даху це все, і ми туди, коли повибігали, це півдаху вже вирвало все. Просто не було, дуже, дуже страшно було.
Буревій вирвав 200 квадратних метрів бляхи, порозкидав товсті дерев'яні опори. Налякані люди радіють одному, що ніхто не постраждав.
То стропило, прямо крокви кидало вниз. І щастя, що тим якраз часом не йшли діти, бо діти йшли з школи, люди йшли з школи.
Сільський голова готується розпочати ремонт.
Оцінюються збитки. Є домовленість із резервним фондом району. На під'їзді з Верховинського району їде бригада, яка перекривала до цього будинок культури. Думаю, що якщо при погоді такий, дето до тижня ми усунемо дані недоліки.
Крім сільської ради, у Рідківцях значних пошкоджень після буревію загалом немає. Переважно після стихії поламані гілки та дерева. Десь вітер теж пошкодив дах, у когось паркан. Мешканці села вже залагодили усе своїми силами. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.